Вітаю вас! Хочу з вами дуже-дуже серйозно поговорити про ваших дітей. Про мої не треба, мої вже давно виросли. А я хочу про ваших поговорити. І поговорити не просто так, а поговорити на таку дуже важливу тему. Які мови повинні вивчати ваші діти? Я так розумію, що в деяких тільки народились, в деяких вже підросли, а деяких пізно вчити. Але, ну, онуки будуть, правнуки, теж діло. Дивіться, яка ситуація. Да, дійсно, наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що другою мовою спілкування в Україні буде англійська мова, не російська. Ви ж розумієте, чому я це відео роблю на українській мові. Зрозуміло. Тільки для своїх. Нам ці всі не треба. Значить, дивіться, дійсно в Україні державна мова українська, вона й буде українська. Хочу звернути вашу увагу. Наприклад, в Німеччині державна мова німецька. Ні. Якщо ми говоримо Франції, французька, в Іспанії іспанська. Хоча, якщо хтось випадково вчив або цікавився іспанською мовою, напевно знає, що в деяких регіонах Іспанії ругаються, матюкаються, говорять, що це не іспанська, це... Ой, як вона називається? Я буду зараз перекривати. Ну, вона з одного з регіонів Іспанії. І говорить, що там все неправильно, що тільки правильно наша мова, тому що там дійсно в Іспанії дуже розділяється по регіонам, і є відмінність. Він говорить, що то все неправильно. Іспанська мова неправильно. Ну, в Італії теж саме, теж говорить неправильно і так далі. Ні, це абсолютно логічно, люди повинні висловлювати. Ну, в Німеччині теж ви, напевно, знаєте, що там люблять говорити, що саме правильна німецька мова в Баварії. Відповідно, ті, хто живуть в Берліні, говорять, що баварці взагалі говорять як селюки, неправильно говорять, ну і далі вже ви зрозумієте. <laughs> Тому що я ж говорю, офіційна мова українська. Чому? Тому що ми Україна. Ну, люди добрі, майте Бога за пазухою. Але друга мова. Ну, звичайно, до цього часу була російська. Чому? Ну, по-перше, тому що тривалий час територія сучасної України була під ігом Російської імперії, або Російського царства, або Московського царства, як хочете називати. Звичайно, що якщо держслужбовець говорить на іншій мові, то так чи інакше вам приходиться вивчати. Тому от використання російської мови на території сучасної України, це перш за все пов'язано із тим, що хто був, як сказати, господин. <laughs> Да. Да, ви скажете хвилинку, а от на... Да, тому дійсно в Західній Україні і польська залишилась більше, і німецька, тому що в Австро-Угорщині офіційна мова була німецька.
І да, дійсно, я ще зустрічав старих людей, які в школі вчили німецьку мову. І таких, ну, і знали. Тому що говорять, ну як же в школі звичайно вчили? Австро-Угорщина ж була, чи що ви хочете. А ми дійсно так трапилось, ну, підпали ми під цю Росію. Да, Богдан Хмельницький дурню зробив, що там повірив московському царьку. А потім ще Радянський Союз. Дійсно, можливо, ви колись чули таку фамілію Скрипник. Можливо, чули, можливо, не чули. Потім, можливо, чули, що дійсно за часів Радянського Союзу там була видана українська граматика і так далі. Було. Був такий період, називався українізація, коли дійсно в Україні, ну, скажімо так, навіть держслужбовці були зобов'язані всі говорити на українській мові. І вони вчили, всі документи видавалися на українській мові. Але не довгий час, зразу говорю. Потім це все зачистили. І оці всі, хто виступав за українську мову, або розстріляли, або посадили. Ой, я не пам'ятаю, чим Скрипник закінчив, ну, але теж таке саме там. Ну, а після цього дійсно була така практика, що, ну, наприклад, голова от, ну, партійний. Якщо голова Київського обкому партії українець по національності, а заступник завжди росіян. Це було право, причому чітке право. І відповідно, тільки російська мова, тільки російська, причому, ну, знов-таки, я вам навіть відео зняв про Шелеста. Був дійсно такий перший секретар ЦК Компартії України, Шелест, якого звинуватили в українському націоналізмі. Ну, там немає націоналізму нічого, але він дійсно вмів говорити на українській мові, і дійсно, коли він був першим секретарем, то от він, ну, проводячи наради, міг почати з української мови. Таке було. На нього скаржились, ну, знаєте, приїжджають з Москві, вони не знають, він там і так. Ну і там при Брежнєві його утопили, це діло. Але все, нема Російської імперії, немає, відповідно, Радянського Союзу, слава тобі, Господі. І, ну, скоро взагалі Російської Федерації не буде, ви самі розумієте, розвалиться к чортовій бабушки. І саме цікаве, що тоді говорить, ну так я ж і так знав, ну ви знали. Тому це ми все відкидаємо і говоримо про майбутнє. Да. Ви скажете, хвилинку, но російська ж мова, да, вона вкорінилась. І дійсно, на сьогоднішній момент, ну я на російській, звичайно, вмію говорити. Все-таки, <laughs> де я народився, де я виріс. Ну, знаєте так, якщо б це була б друга історія, то я б, скоріш за все, міг би говорити, можливо, на іншій мові, але ж, ну я ж все-таки частина тої історії. Тому, звичайно, що російська мова буде використовуватися, але дійсно побутовому, побутовому, побутовому. В той же самий момент, дійсно, так як ми вступаємо в євроспільноту, то другою мовою стає англійська. Значить, дивіться, яка ситуація. Ви скажете, ну, так вони ж не кругом. Все залежить від того, Яке життя ви плануєте для власних дітей? Ну, яке? Ну, ні, дивіться, ви ж визначаєте. От ви. Да, можна так сказати, та нафіг це англійська. Трошки там українську знаєш, щось там російську знаєш, якісь слова десь там можливо, або не знаєш, нормально. Так, таке теж можливо. Ну, дивіться, я говорю, що англійська мова перш за все потрібна буде, якщо, наприклад, ви хочете, щоб ваша дитина, ну, скажімо так, виросла із шароварщини. От мені шароварщина страшенно не подобається. І от ці всі хуторянства, яке в нас зараз деякі ура-патріоти пропагандують. Це така дурня, от знаєте, дві дурні. Московське царство і наше хуторянство, шароварщина. Абсолютно дві дурні. Тому ваш вибір. Ви можете цю дурню підтримувати і говорити, хуторянство, це щось таке. Не заперечую. Не заперечую, будь ласка, будь ласка. Сидіть в цьому болоті, згадуйте якусь дурноваті ці всі. Ой, як, і говорить, що пога, ой, пога, ой, погано, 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 погано. Розумієте, така ситуація? Багато разів вам говорив, якщо ви хочете щасливе майбутнє своїм дітям, онукам, правнукам, то ви повинні запам'ятати раз і назавжди. Не існує в світі такого поняття, як нація. Взагалі не існує. Вмерло. Давно вмерло. Це колись дуже далеко було, що був пан, і в нього були кріпаки. Це була нація. Ну, царя були кріпаки, теж нація. Тому ще раз говорю, що дійсно тривалий час називали московіти. Чому? Тому що цар московський, а не тому що пан, господар. І поляків називали не тому, що поляки, а король польський. Різниця, поняли? Були ще літвини, Великий князь Литовський. Отак ділили. По пану ділили. Яка к чорту нація, який к бісу національність. Все, мерло. Хватить оце хуторянство, хватить. І тому дійсно, треба так, що ваша дитина народилась, виросла розумною, добре. Онуки, правнуки теж не проходять. І от вигідно їй зараз працювати в Англії. Поїхала в Англію. Потім вигідно працювати в Індії. Потім вигідно в Австралію. Потім вигідно, не знаю, там, в деяких випадках буває дійсно вигідно працювати в крупній корпорації, а, наприклад, працювати в Папуа Нова Гвінея. Ні, я не жартую. Зустрічав лікарів, ну вони працюють, як ви розумієте, їм платять не Папуа, а платять ті. Да? О! Оце майбутнє! Де люди взагалі не цікавляться, де ви народились, де ви живете.
А цікавляться тим, який у кар'єрний зріст, скільки ви грошей заробили, наскільки ви багата людина. О! Так от вимірюється. І ділиться. Розумна людина – багата. Бідна людина – дурень. Все. По-іншому ні. Тому дійсно знання англійської мови, ну, я б скажу так, хоча б на побутовому рівні це мінімум. А бажано краще. Тому що, ну, так трапилось, що англійська мова все-таки міжнародна. На сьогоднішній момент навіть якщо, ну, такий приклад, Ефіопія. В Ефіопії, як ви знаєте, там голод і так далі, і там є, ну, зон працюють ці всі. Причому їм, як ви розумієте, платять ООН, не ефіопи платять. <laughs> Так що вони так добре дивляться. Да, вони не знають ефіопську і не збираються, вони знають англійський. А ви скажете, так, а перекладачі, ну, місцеві там. Ну, просто вони як виходять, що вони, ну, вони ж, ну, сьогодні не в Ефіопії, завтра вони там, не знаю, там в Україні, післязавтра в Норвегії. Ну, вони ж не працюють, що от тільки тут. Ні. І тому, так, дійсно, знання англійської мови – це не просто важливо, це майбутнє ваших дітей. Майбутнє. Українська, само собою, але англійська майбутнє. І взагалі оця інтеграція, переселення народів, це саме клас. Це дійсно важливо. Тому що, ні, ну, ситуація знає багато випадків, абсолютно багато. У мене знайомий, який успів попрацювати, в Сполучених Штатах Америки теж працював, ну він, правда, там і по менших країнах працював. Ні, не робітником, не робітником. <laughs> Він дійсно топ-менеджер, причому, ні, класичні варіанти теж, він так якось скрутився. То він дійсно був в корпорації Макдональдс, колись працював, потім працював у Джонсон, ну, мається в виду, а зараз він в Україні працює. Да. Ну, тому, чому в Україні? А тому що, розумієте, така ситуація, в нього ж шикарний, як саме, він зараз працює на оці, ну, курочку рябу Мироновських хлібпродуктів. На дуже добрій посаді. Ну, а так це працює. І тому дійсно дуже важливо, щоб ви своїй дитині, ну, я говорю, це на майбутнє. Да, я розумію, що якщо вже діти дуже великі, то це нереально. <laughs> А бабуська там вже все. А от тепер, да. І це дійсно дуже важливо, щоб ваші діти як мінімум знали англійську мову. І це дасть їм можливість мати добру роботу, добру зарплату, можливо, навіть будуть вам допомагати, або не будуть. <laughs> Як же карта ляже. І дійсно, щоб вони мали можливість, ну, не замикатись в этом хуторянстві, цій шароварщині, цій дурні. Щоб вони розуміли чітко.
Зараз є робота там, погнав! Щоб вони шукали роботу по світу. О. Ні, ну ви не гірше мене знаєте, що якщо вам підфартить, вас приймуть на роботу там, ну давайте Google, Facebook, так далі, це суперово. Так, ви можете по всім. Ну, те ж саме, якщо вам дійсно підфартить, ви попадете на роботу в великі корпорації, ці ж, хочете IBM, хочете які там Boeing і так далі. Ні, не обов'язково пілотом, ну там же ж велика кількість працівників, в тому числі і маркетологів, юристів, які завгодно, там працівники ж різних направленостей. І оце правильно, це класно, це шикарно. Ну і знов таки говорю, ми вступаємо в євроспільноту, вступимо в євроспільноту. І буде дуже багато роботи, ще раз говорю, дуже багато роботи. Навіть будуть такі невеликі компанії, невеликі. Але якщо ви хочете, ну як би сказати, ящики таскати, не треба. Ну, а це, вот вам туди. А якщо ви хочете, щоб ваша дитина дійсно там була керівником, маленьким, але керівником, як мінімум треба знати англійську. Тому що, як правило, в таких компаніях, ну, компанія може бути німецька, може бути шведська, може бути яка, але, як правило, язик спілкування, тому що, от, я говорю, бувають такі невеликі компанії, ну, я знаю, вона взагалі шведсько-датська, там два власники. Але вона має в Словаччині, в Україні, в Угорщині, ну, підрозділи різні. Ну, купи-продай, там, якщо так по-простому сказати, вони там... І я так розумію, що вона і буде розвиватися в такому напрямку, але там основне спілкування англійське. Ну, воно ж, ну, знаєте, да, там, я говорю, там один власник з Данії, один Швеції. Ну і що з того? Ну, але для того, тому що воно дуже, от таке буде дуже часто. І от буде ситуація до неймовірного. Ви сидите, от говорите, України нема, де нема, я, зарплата, все є. Але умова, знання, ну, там, мінімальне знання, elementary English. Да. Нема. Вільний. <laughs> Так. Тому, да, дійсно, знання англійської, ну, це дуже принципово. Ну, знов таки, звертаю вашу увагу, що Прибалтика пережила оцей совок, і там на сьогоднішній момент є вже багато, ну, я б сказав, молодих, або, скажімо, нового покоління. Тому що, наприклад, в мене знайомий, він дійсно із Литви, ну, я б сказав би, ну, молодий, да, йому не 20 років, значно більше. Він не знає російської. Ні, я спочатку думав, що він жартує. <laughs> Не дивуйтесь, ви ж знаєте, я ж звик вже до цього всього. А він ні, англійське знає. Ну, литовський, звичайно, теж знає. А англійське, ну, от язик спілкування. Да, він дійсно займається легкою промисловістю. Ну, працює там в таких компаніях, які займаються і виробництвом, там, і, відповідно, продажем. Так він російську не знає. Але литовську знає.
От це майбутнє. Так що, запам'ятайте раз назавжди. Звичайно, що російська буде відживати, буде вона на побутовому рівні крутитися, менше, більше, це вже як буде. Але майбутнє України – це українська, і ще раз українська, тому що ми держава так називається, не більше, не менше. Друге – англійська, і вона дуже принципова. Якщо дійсно стоїть мета, щоб ваші діти могли мати хорошу зарплату, добрий бізнес, ну і ви хочете, щоб ваші діти дійсно, ну, скажімо, були людьми сучасними. Тому що, я ще раз говорю, що дійсно завжди в будь-яких країнах світу завжди є ізгої. Ну, напевно, ви знаєте, що в тій же Сполучені Штати Америки велика кількість людей, які говорять, вони не знають англійську, не заперечую, а їм не треба. Вони як працювали там роботягами всіх, так і будуть працювати, навіщо? Нормально, ні. Те ж саме вам можуть розповідати, що, наприклад, теж є там в деяких країнах, що люди, які не знають англійську, да, нормально. Ну, в Індії там взагалі цікава ситуація. Якщо людина знає англійську, це вважається біла людина. <laughs> З Індії. Якщо не знає, це така, да, є, дуже сильно діло. Там, ну, от в деяких моментах от, вважають так, що треба в сім'ї хоч одну дитину вивчити, що вона знає англійську, і вона тоді буде мати роботу. А всі остальні, от, така ситуація. Так що дякую вам за увагу. Подумайте і не робіть помилок. Ну не слухайте цих дурнів про шароварщину, а інших дурнів про російську мову. Дякую за увагу.